Не маю коли цим займатися, бо нема коли. Нема коли, роботи трошки є. Дивіться, покажу вам оцих рябих, да? Щоб ви собі розуміли вже приблизно різницю. Тут і тут, так? Приблизно різницю. Термон 20.11 запліднений, 20.11 8 у кролі, 20.11, 20.11. Так, і тут ні. Щось речить. Ну. 20.11, сьогодні, по-моєму, 27, да? Да, подивився 27, ну. 27 днів. Їх вже треба від мамки відлучати, що вони зразу в 25, в 23, в 20, ні, брешу, 33, 35, тобто їм вже 37 днів, десь 36, може, днів. Їх вже треба відлучати, щоб вони отримали старт. Но я ще чуть не підготував клітки, там чуть відгодівля, та що від цього, від колеги. А зверху ще так не все зайнято. Блін, вони вже заселили його, клітки ми не відремонтували. Отак воно робиться. Як завжди, нема коли. Так, вага їхня. Тут, по-моєму, 7 у кролів, тут вроді би 8 у кролів. Так, вага 27 днів їхня. Економ-корм називається. Кіло. Кіло, це вони самкою, це що вони не на своєму кормі. Хлопці. Це є реальна правда. Це є вам не вброс, не показують там дві самки краще. Знов кіло. Да? Далі. Що в нас? 920. Коротше, далі не показую, бо вони приблизно всі такі самі, я вже пробував вагу. Тут є маленькі, отаке, наприклад, маленьке. Вже, по-моєму, 8 у кролі. 900. 920, да? 930. Так, воно саме по собі мале. А є і більші. Воно не дуже бачу більше. Ну, велике по об'єму, але мале по вазі. 800 з чимось грам. Далі. Що я там ще щось брав, не брав. На одне більше і вже на 100 грам получило менше. 960 грам. Ну, ви, коротше, поняли. 8,7, да? <clears throat> 37 днів. Не треба мене крепко ганити. Через те, що я чуть тут економлю. По-перше, холод, по-друге, економ, бо все зараз дороге. Але приблизно вони такі в віці мають бути. Від 700 до 900 грам. Тепер термон.
Бачили? 700 з копійками. Скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 штук. Термон. 860 кілограм. Термон. 850 грам. Коротше, ви поняли, він більш іде <clears throat> рівніший. Далі, а тут є їх раз, два, три, чотири. Але їх було тут більше, ну чуть пастерельозіка було. І їх було більше. Бачите, яка вага, кіло 100 з чимось. То означає, чим менше кроля, тим більше молока, тим краще він росте. Бачили? Щоб ви собі поняли, оце вам називається, типа, як то називають, вискочка. Самка дала молока більше, вони всі спутали в купу, всі там, де більший крол, там, де менший. Тобто вона не догодувала, там тих, підгодувала більше тих, і то вам вийшла така вискочка. Ну, через то, от я вам кажу, якби ще різниці немає, так? Різниці немає, вони отакі є. Вроді ростуть більш-менш стабільніше, але все одно мені здається, що чуть-чуть на 50 на 100 грам отакий кролик набирає поки що чуть-чуть більше. Якби розводити і оце продавати, типу, по ціні плем'я, да? Ну, типу, смисла немає. Бо якби що того продати там 200-300 за кілограм, що того продавати, якби м'ясний, вони ростуть, типу, якби зараз так само, як вони там далі будуть плодитися, це я того не знаю. Але в мене є все-таки думки роботи от з таким от плем'ям. Потім я колись вам розкажу, ну не зараз. Але оце поки що на плем'я, ну так, буду пробувати для себе, але не на продажу. Але я в подальшому тут не дуже поки що, не дуже вбачаю такої, знаєте, вже нагрузки на іменно цей розвиток плем'я. Чого? Бо якби от говорив недавно з одним спеціалістом, так, на рахунок бургунців. Він каже: Іван, я бачив твоє відео, я бачив твоїх бургунців і цих, як вони називаються, шиншил. І я тобі скажу тако, так як я поняв, в мене теж була шиншила. Каже, я так поняв, що в тебе, каже, не чистокровна шиншила. Кажу, в чому ти поняв? Він каже, я дивлюся, каже, там вуха ідуть, каже, як в бельгійця. Там підляли бельгійця. Каже, ти бачив коли-небудь вуха в чистої, каже, радянської шиншили? Там кролик невеликий йде. А в тебе, каже, шиншила вже, каже, йде, каже, така здоровеча. І каже, ну, і голова більша.
То каже, я б не сказав би, бо зараз люди, знаєте, знов кинуться на те, що будуть зараз хапати кролик сірий, опа, то вже є шиншила. І ті, хто мав велику, ну, хотів собі великий апетит, да, і хотів, все, я зараз накупляю шиншили, я знаю, де її можна взяти. А ніхто все одно не розбирається. Головне, щоб кролик був сірий. Да? І я дивлюся, що я з кожним відео і людям, блін, перебиваю темку, і вони сидять, думають, бляха, ну ти вже задовбав, ну закрийся, ну показав, що вже все, гібридизація, будуть вже рости. Ну нащо ти розказуєш, яка та шиншила, каже, має бути? Блін, я саме тільки домовився, саме зараз мав почати купляти шиншилу чи там бургунців. Саме все мав пустити це все на хід, сказати, що в мене все саме лучше. Ви Івана не слухайте, не слухайте тих там крутих розкручених блогерів. Ну, а слухайте тільки мене. Саме мав пустити на хід, і він знов все, блін, взяв всю маліну, взяв, спортив. Тому кажу, що, як мені розказав чоловік, каже, Іван, каже, дивись, ти цікавишся бургунцями, ну, а в мене є, каже, бургунці. Каже, ти просто подзвони, каже, знайди оголошення, так, якесь. І ти перезвони, каже, до людей і попитайся. Скажи, каже, а від кого у вас бургунці? Просто. Я кажу, слухай, каже, що у тебе бургунці погані. Кажу, ну, люди таке говорять. Каже, ти просто перезвони в любе господарство, там, де людина чітко, плотно займається бургунцем, так? І просто візьми і попитайся. Спитай і скажи, слухай, а від кого в тебе ті бургунці? І потім каже, я не буду казати, що я там поганий, каже, чи хороший, я не буду себе хвалити. Просто хай люди скажуть. Просто від кого? Не кажи, що добрі в нього бургунці чи погані. Просто спитай, від кого в тебе бургунці? Ну. І так само каже по шиншилі. Я, ну, не раджу, то не мої слова. Каже, я не раджу там крепко робити на оцих, каже, самців великий акцент. Бо, каже, я не бачу там чистоти. А каже, хочеш, я попитаю людей, де можна взяти більш-менш, каже, чистокровніше. Каже, бо я ними колись займався. Круто, каже, займався. Ну, я розказую чисто вам, як чоловік мені сказав. Каже, там вушка мають бути не такі. І він каже, не має бути такий довгий, масивний, костистий. Каже, то не то, Іван. Трошки не в ту сторону. Каже, я б міг би тобі того не казати, але каже, ну, шкода, каже, що людина працює, займається і каже, зараз буде рік-два займатися і каже, та ну нафіг, воно невигодно, каже, те схрещування. Треба схрещувати. Ну не таке, не помість, каже, треба схрещувати, каже, чисті породи. Бо помість, то, каже, є вже дорога в нікуди. Воно, каже, ти будеш його зараз годувати, будеш його крутити, будеш щось там витягувати. Каже, а з чого витягувати, якщо то помість? Ну, щоб сказати, що мене шиншила не цікавить, так?
Мене шиншила цікавить. Але вона мене цікавить трошки для інших цілей. Чуть по-іншому. Якщо, наприклад, бургунця мені треба, щоб просто парувати самок термонок, класних, чистокровних, щоб вони були, ну, працювати на помість, то оце шиншила мене цікавить для дещо іншого, так? А для чого саме? Для чого саме? Я вам розкажу теж трошечки пізніше. Зараз я вам цього всього не буду розказувати, бо хай воно поки що остається в таємниці, так? Але просто хочу вам, от дивіться, не міняю ракурсу, не міняю камеру, да? Хочу вам що показати. Поняли, да? Темку. Ну, то трошки мене цікавлять інші цілі в тому виді господарства. А ви собі вже думайте. І получається, що? Получається, знов я чуть-чуть на крок попереду. І кожен собі вже починає крутити. Бляха-муха. Що ж він робить? Що ж то буде? <laughs> Що він мутить? <laughs> Ну, але що робити, хлопці? Ну, смислу працювати на шкіру немає, бо шкірщики, ну, якби б їм дали справді добру ціну, так, то б і вони нам давали. Самі зрозумієте, це конкуренція. Якщо, наприклад, ну, справді дають їм, наприклад, 600 за кілограм, так, чи 500 за кілограм, самі зрозумієте, то вони будуть давати навіть 300, 400, аби набрати чим побільше шкіри, бо її зараз нема. Нема. Ну, якщо їм дають менше, а їх же зараз тих шкірщиків в нас розвелося. А якщо їм дають справді невеликі гроші, то вони кажуть, все, це ото максимум, що я можу дати, бо, ну, походу, їх там теж валять і по цінах, і по якості. То смислу працювати на шкіру я не бачу. Треба робити акцент на м'ясо. А акцент на м'ясо, наскільки я знаю, термона вивели для того, щоб працювати на м'ясо. Бо це якби люди не хотіли заморачуватися гібридизацією, їм вивели термона, і вони кажуть, нате, все, працюйте, то те й те, влучайте. Бо для гібридизації, щоб ще було краще, так, то треба вже це діло вникати з головою. Ну, тому я ще так, як то кажуть, не вник, але тим починаю легенько цікавитися. Нема ні одного відео, щоб хтось вам розказав так, як він знає, а не так, як йому розказали, десь там колись дід чи баба на базарі, що якщо те з тим, вони ростуть великі. Нема відео, нема такої літератури. Вони щось там поверхнево розказують, але так, щоб як це чітко, То на просторах інтернету, як чітко зробити гібрид, то того вам ніхто не розкаже. Вони кажуть, я тобі скажу, але ти нікому не кажи. Хоч йому Іванові не кажи, бо Іван зараз розкаже всім. Ну, воно вже і так, знаєте, в занепаді. І я не вважаю це за потрібне, це від когось брати і скривати. Бо я дивлюсь, кролиководів стає менше і менше, бо всі якось, ну, від того, що нема ціни ні на що, починається все закидати, занепадає. А хто тако має дві-три породи між собою, там мутить, на хліб хватить. Тако крутять, мутять, і якось воно там буде. Ну, і ніхто як гібридизувати теж не знає. Є такий чоловік, що теж до мене завжди говорить, та я колись там мав стільки кроля, та я був там в інституті, працював, я знав, я того кролика так називав, так. А щоб знати, як цим займатися, щоб були привіси, щоб була якась економіка, щоб десь там чуть потратитися на породи чистокровні, да? Зекономити трошки на кормі через те, що воно виросте скоріше, на світлі, бо воно виросте скоріше. То такого нема, то тупо люди місили, мутили, бо мали там вихід на дорожчу ціну на м'ясо, їм по барабану було, аби тільки замісити, продати. Ну, то такого, ну, типа, немає. Кажуть, та я колись там, та те, що ти зараз розказуєш, я те все вже давно з'їв і ви поняли. Ну, а ти зараз тільки це все починаєш знову розказувати. Я кажу, я розказую на своєму прикладі, я цього всього не читав. Ви, кажу, читали, ви були, хай навіть тим самим чи професором, чи просто якимось там управляючим десь там чогось. Я того всього не читав. Я показую це все на власному прикладі, бо тих книжок зараз чи немає, ну у мене, наприклад, їх немає. Ну, і таких порід, як термонська біла, тоді не було. Кажу, ви працювали з Каліфорнією 80-х років, чи коли вона там була, чи 70-х була винайдена. Зараз у нас термон. Каліфорнія вообще зараз не перспективна. Взагалі. І того стар'я, кажу, ви мені не розказуйте, кажу, бо я вже працюю з новими породами. Ну, якби шиншила це є стара порода, але, типа, ту стару зараз тяжко не можна знайти. Зараз, ну, зараз тяжко, я не знаю. Може, хто знає, хто має чистокровну шиншилу, то скажіть. Срібло я не хочу, не пишіть мені за срібло. Вообще за срібло не пишіть. Не хочу навіть себе його бачити. Воно дурне, агресивне, схильне до ожиріння, і воно не те. До нього так руки не впихнеш до маточник, до кроленят. Ну, то ви мені взагалі не нагадуйте мені за срібло, бо я взагалі в себе його бачити не хочу. Оце, що я роблю, так, ось цими кроленятами, це просто для того, ну і ви вже поняли для чого. Просто щоб змінити забарвлення шкіри, щоб воно було не біле, а було сіре. Ну, Але на майбутнє я покажу вам, там по-іншому треба працювати. Зовсім по-іншому. Це трошечки неправильно. Це дорога, ну, не в нікуди, тому що ваги тут є все одно, бо люди кажуть, от я накупляв, каже, Іван, я не можу поняти, каже, <clears throat> чистокровний термон, каже, в мене росте краще, а як там зліпив з чимось, там змутив, каже, воно росте, каже, на 200, на 300 грам на порядок гірше. Я кажу, я не буду того говорити, не буду там з вами сперечатися, не буду вам щось доказувати, бо це все, що термон з бургунцем дав привіси результати, це сказав мій колега. Я в себе його не замічав, тому я бити себе в груди не буду і не буду вам казати, що та у мене бургундець віднедавна. У мене зараз більше шиншили. Оце є в мене бургунці трошки. Ну, два, йшли всі троє разом, два були більших, один третій менший, але я не можу поняти, то, походу, не той. То певно, що того одного не викинули, а кинули сюди якогось іншого. Маленького. Не знаю чого, що то таке сталося. Ну, ці в мене точно йдуть на забой, бо це в мене самці. Ну, але вони якби йдуть, я б не сказав, що вони йдуть гірше. Я не знаю, від чого то вони відлучили. Я вам минулий раз їх показував, зараз вони мають стоять, не включив ваги. 2200, да. Я вам скажу так, щоб воно стало більш-менш перспективно, так, то сюди треба трошки вляти баблішка. Але, ну, типа, щоб почати так гарно займатися, знаєте, виведенням якоїсь породи. Так? Ну, але не факт, що просто жива вага буде йти, ну, для того, щоб працювати на породу саме. Не факт. І щось, ну, дуже, ну, нема бажання займатися зараз цією селекцією, щось там виводити, старатися компонувати. Зараз, ну, влєш бабло, а потім люди скажуть, нащо мені той кролик, мені треба щось додому таке різнобарвне, щоб воно там росло так і так, знаєте, якось, ну, якось не так. А які у вас є кролики? Білі. А нема щось такого темнішого? Наті буде чуть-чуть, типа, якби дешевше. Отаке, знаєте, помісне. Помісне буде чуть дешевше. А там далі буде видно. Там далі буде видно. Не набагато дешевше, бо як не крутіть, він все одно з'їв той корм. А ще так, як було, ну, не знаю, яким воно там було доведено, але так, як мені хлопці розказують, що помість їсть трошки корму більше. А я кажу, що ви взяли? Ну, каже, вони типу ростуть краще, але їсть корму більше. Я кажу, з чого ви взяли? Ну, так говорять люди. Добре. А кажу, якщо поставити, кажу, термона і Того самого каліфорнійця. Там теж кажу, каліфорнієць так корму не їсть, а термон їсть, да, їсть більше корму. Ну, колись всі боялись, сказали, та ну їх баню ті термони. Кажу, що таке? Та вони їдять корм, як дурні. Ну, кажу, хлопці, ну вони ж ростуть. Ну, ростуть, ну. А тепер кажуть, да, помість вона росте, а вона корму їсть більше. Ну так вона ж росте. Ну, і вона ж росте краще і скоріше. Да, вона чуть усильніше росте, усильніше їсть корм. Ну то все, аби було вигідно. Я не проти, щоб воно з'їдало корму. Я не проти, щоб в мене з'їдало корму 200-300 кг в день. Ну, але щоб воно було вигідно, щоб я приблизно, ну, хоча б там, ну, те саме заробляв би, ну, то було б взагалі чітко. Був об'єм, цак-цак, з'їло, вдарилося, продалося і все. Я не проти взагалі. Аби воно росло, і аби воно справді оправдовувало те все. Я ще вам так наостанок зніму. Кажу, от кроленят маленьких. Так, щоб ви знали, до чого треба стремитися. Чотенькі такі. Тут є і чорні, і сірі. Десь тут була самка в мене рижим, бургунцем була покрита, але чуть розкинула вона їх. Тоже шиншилові, тоже шиншилові. Тут менше їх осталося. Не знаю чого. Певно, що молода. Да, молода. Тут вже більше їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут що менше, бо повишена вологість трошки. Нема коли качати. І нема коли закрив окно. Закрита вентиляція, знаєте, щоб, ну, не було холодно тут. Бачите, як все темне, темне, як в сані димитася. Працюємо в темною. Білим майже не покриваємо. Так само тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 кроленят. Тут якісь чуть потяжелее. А тут, в принципі, теж такі немаленькі. Тут гарно годує, бачу. Але є й маленькі, є й мале. Десь не розкрило свій потенціал повністю. Нічого. В сім'ї не без урода. Я вам розказав свої нюанси, майже розказав свої плани. А ви робіть свої висновки. Всім пока.